Як взагалі прийшла ідея трюфелю та хто твій партнер?
Мій партнер Микола, Коля, привіт, тебе вітаю, про тебе кажу. Дивись, Коля мій друг, мій кум і мій партнер по усім нашим проектам. А ідея взагалі трюфеля, назва, концепт був вироблений у дуже потужній маркетинговій групі. Це був я, Коля і наші жінки, і 10 пляшок вина. Реально.
Так, це справді дуже потужно.
Це дуже потужно. На кухні, під класні антипасті, під вино, під класний настрій ми генерували і зробили такий трюфель, як він є тут. Тут дуже багато енергії, дуже багато любові в цьому закладі, бо тут їмо ми, наші діти і кожен, хто живе тут на Каманіна, чи люди, хто приїжджає до нас, може тобі сказати, що ми не стоїмо на місці. Кожні по півтора-два місяці ми робимо нові страви, нові штуки, і це люди відчувають.
Чи є дружба у бізнесі та як ви вирішуєте такі проблемні моменти?
100%. Дивись, їх майже нема. Ну, от, наприклад, Коля до мене приходить і каже, дуже хочу сирний суп. Можна зробити? Я говорю, на осіннє меню 100% робимо, класна штука. Говорить, а люля кебаб можна? Я говорю, ну Коля, ну давай вже, ну знаєш, ну, давай в наступному закладі, де буде мангал, там зробимо. Тобто у нас є діалог. Я дуже поважаю думки та ідеї кожного, хто тут працює. Ну, наприклад, кожен, хто працює в ресторані «Трюфель», генерує свої ідеї, висловлює їх, ми їх відчуваємо, ми їх пророблюємо, і якщо вони адаптуються до концепту, то чому ні?
Ідеї.